Вітаю вас, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні буде відео трошки незвичне, тому що у нас на заставці буде фото з розкладом, а я записую голос окремо. <clears throat> Що хотіла вам сказати? Взагалі, це зовсім ново для мене робити такі, показувати розклади, так, не робити їх в прямому ефірі, а показувати те, що ми там з клієнтами, з товаришами, з подружками дивимося і які питання піднімаємо. Цей розклад не виключення, він дуже, як на мене, цікавий. І тому я все-таки вирішила викласти його. Я думаю, що особливо цікавий він буде тим, хто проживає на території моєї країни, України, тому що це питання для нас на сьогодні дуже таке болюче, щемливе і дуже хотілося б знати. А, знову ж таки, я не претендую на істину в останній інстанції, я трактую значення карт, які мені випали, і буду дуже вдячна, якщо свої коментарі ви будете лишати досить толерантно. Всі інші будуть йти в блок. Так, цей розклад, це ми з товаришем іноді такі <laughs> влаштовуємо посиділки і спілкування на тему «а що, якщо» і так далі. І тут у нас питання, чим скінчиться це ес ве о для деяких, а для нас пані війна, для Раїсі і для України. Верхній триплет – це у нас для поребрика. Перша карта у нас карта повішений. Дуже цікаво, <laughs> тому що це карта, ну, такої стагнації, паузи, так? Коли перевертаєшся з ніг на голову. І прикольно вийшло те, що саме в цій колоді, в небагатьох колодах взагалі так зображують, повішений, в нього, бачите, з, з нього сипляться монетки. І перша моя думка – репарації. Далі все теж досить складається в розкладі верхньому і в нижньому, так що дійсно можна вважати, що це, скоріш за все, репарації.
Ну, тобто тут пауза, стагнація в підвішеному стані у нас пані Раїся і е, втрачає кошти. А так як ми ставимо питання, чим це все скінчиться, то, ну, зрозуміло. Наступна карта у нас двійка мечів. І от що цікаво, я перепрошую, у мене тут можуть бути сторонні звуки. Не звертайте уваги, будь ласка. І що цікаво, у двійки мечів сам Артур Вейт в своєму ілюстрованому ключі до Таро, в своєму, в своїй цій книзі, він дав таке значення для двійки мечів як перемир'я. Ось. Але наступна карта, вона, можна так сказати, навіть радує. Тому що наступна карта у нас вісімка мечів. Вісімка мечів – це зв'язаність, це недоступність, це зв'язаність якимись домовленостями, а перед цим ми бачимо якими, так? Перемир'я і виплати, і, ну, якби все на паузі, так? Плюс до того це може вказувати як передача повноважень управління іншій сторонній, ну, особі, країни. Ні, тобто таке теж, от якщо на людину гадаєш і виходить вісімка мечів, то це може бути, коли людина перекладає можливість приймати рішення по своєму життю на іншу людину. А сама от все, очі зав'язані тут у людини і навколо ось ці мечі металічні. Одразу на думку приходить висловлювання а, залізний занавіс, так? <laughs> Ну, то маємо надію, що так і буде. І що цікаво, наступні три карти, нижній триплет, це у нас для України. І перша карта у нас шістка пентаклів. Отримання оцих от е, допомоги, цих виплат грошових. Ну, взагалі, е, в шістці пентаклів е, для мене вона не є тією картою, по якій людина е, займається щедрістю, так, і платить кошти.
Це дуже і дуже рідкі випадки. Тут зазвичай головні герої, для кого ми гадаємо, вони внизу з протягнутою рукою. Так? Тому що якщо брати там почергово п'ятірка пентаклів, там люди бідні, знедолені, йдуть взимку, так, в лахміттях, і тут вони переходять в шістку пентаклів і такі розкидаються грішми. Ну, ні. Тут якраз отримання допомоги. І що символічно, ця шістка пентаклів у нас знаходиться під повішеним, з якого сиплються монетки. Дуже цікаво, чи не так? А, наступна карта у нас королева жезлів. І як показує моя особиста практика, королева жезлів у нас, коли йде розклад на країни, вказує е, іноді так, на дійсно якусь постать впливову, а також, особливо якщо це жіноча карта, вказує на саму країну. І тут у нас королева жезлів. Королева жезлів – це владна, сильна, незалежна жінка. Тобто це, скоріше за все, означає залишення своєї незалежності, державності при собі. І наступна карта у нас четвірка пентаклів. Тут я вже, звісно, розгулялася фантазією, якщо державність залишається, кошти ми отримуємо виплати. Четвірка пентаклів – це збереження того, що в нас є. Тому що в першу чергу людина на цій карті намагається скласти, так, всі свої пентаклі в цю скриньку, тобто зберегти те, що в неї є накоплене. А якщо дивитися там по черзі карти, так, то в трійці пентаклів зароблене, і в четвірочці пентаклів людина це намагається втримати. Тому, якщо вже так зовсім розкатати губу, це і втримання того, що у нас є, а що у нас основне, що ми не поділили, це території. А, мені цікаво, як ви би протрактували дані триплети для однієї країни та іншої. Якщо вам ці розклади взагалі цікаві, які я викладаю, будь ласка, ставте лайк, пишіть в коментарях, які ще питання було цікаво розглянути. Бо в нас там за цими посиділками є різне. Є і про ен ел о, є і звідки взялося таро, і, і майбутнє для деяких країн інших, там, ну, тобто ми дивимося дуже багато цікавих питань. Якщо вам це теж цікаво, будь ласка, пишіть, я буду викладати ці відео, можливо, частіше. А замовити розклад ви можете в інстаграмі, нікнейм я залишу в описі до відео. Ну і для своїх співвітчизників я бажаю, щоб отак, як я протрактувала цей розклад, щоб отак, як ці карти вийшли, так у нас і склалося. Тому що ми прекрасно знаємо, чого ми бажаємо. Я, звісно, скептик. Я розумію, що можуть бути різні варіанти, і тому я зовсім спокійно робила цей розклад, без внутрішніх хвилювань, розуміючи, що вони можуть завадити. І яке було моє здивування, коли він був настільки синхронічний для обох країн. Тому бажаю нам, щоб це збулося і якнайшвидше. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео.